Вправа 146. Яке із чисел менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. Ну що ж, давайте так і зробимо. У нас є 4 приклади, які необхідно виконати. Отже, дивимося. У першому завданні читаємо 973 і 937. Добре. А кількість цифр у нас однакова. Шукаємо, в якому найстаршому розряді вони відрізняються. Тут у нас 7 десятків, а тут у нас 3 десятки. Так як 7 у нас більше за 3, то і в нашому виразі ми пишемо знак більше. Але нам відповідь треба записати за допомогою знака менше. То ми тоді пишемо так, що 937 менше за 973. Є. Друге завдання. Читаємо 72 573 і 7257. Ми бачимо, що зліва у нас п'ятицифрове число. П'ятицифрове. Ну, а справа у нас чотирицифрове. Будь-яке п'ятицифрове більше за будь-яке чотирицифрове. Тобто тут ми ставимо знак більше, і у нашому виразі ми ставимо знак більше. А нам треба відповідь записати за допомогою знака менше. Ну, то ми пишемо, що 7257, 7257 менше за 72 573. Є. Переходимо до третього завдання. Читаємо 67 002 і 63 543. Добре. Кількість цифр у нас однакова. Порівнюємо, в якому старшому розряді вони відрізняються. Тут у нас 7 тисяч, а отут у нас 3 тисячі. Так як 7 у нас більше, ніж 3, то в нашому виразі ми пишемо знак більше. Але нам треба записати відповідь з допомогою знака менше, то ми пишемо тоді, що 63 тисячі 543 менше за 67 тисяч 2. Є. Так, ну переходимо до четвертого завдання. Читаємо 11 тисяч 2 і 11 тисяч 100. Нам їх треба порівняти. Так, дивимося, де ж відрізняється. Тут 111 і тут 111, але сотень тут у нас 0, а отут сотня 1. Так як 0 менше за 1, то і в нашому виразі буде знак менше. Відповідь нам треба записати, щоб був знак менше, ми так і записуємо, що 111 тисяч 2 менше за 111 тисяч 100. Є. Треба записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше. Так, пишемо 937 менше за 973. Далі, друге. 7257 менше за 72 573. Є. Четверте. Ні, третє, вибачте. Третє. Так, 63 тисячі 543 менше за 67 тисяч 2. Є. І останнє четверте. 111 тисяч 2 менше за 111 тисяч 100. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.